В Україні з першого липня зростуть пенсії. Головним управлінням Пенсійного фонду України в Житомирській області проведено перерахунок пенсій дві тисячі дев'ятсот одній тисячі пенсіонерів. Відтак мінімальна виплата зросла на дев'яносто три гривні, а максимальна пенсія збільшилась на дев'ятсот тридцять гривень. Збільшено пенсійні виплати, зокрема особам з інвалідністю внаслідок війни та учасникам бойових дій, особам з інвалідністю внаслідок ліквідації аварій на ЧАЕС, а також надбавки, доплати, підвищення деяким категоріям громадян.
Воно е, пов'язано з підвищенням е, показника прожиткового мінімуму для певних категорій. А для пенсіонерів це показник прожиткового мінімуму для непрацездатних громадян. Е, Від цього показника залежить мінімальний розмір пенсії. З сьогоднішнього дня він буде, з сьогоднішнього місяця він складати буде дві тисячі двадцять сім гривень, тобто підвищилось мінімальний розмір пенсії і є обмеження по максимальному розміру пенсії. Чуть-чуть підвищився і максимальний розмір пенсії. Е, В зв'язку, що там е, не більше десяти мінімальних пенсій, тобто десяти прожиткових мінімумів. Е, Ця робота проведена по підвищенню в автоматичному режимі, без залучення будь-яких додаткових документів пенсіонерів. Ніхто, нікому не слід іти, якісь нести додаткові документи, заяви чи щ-, та-, та-, таке інше.
Не дивлячись на воєнний стан, пенсії виплачуються в повному обсязі, кажуть в обласній військовій адміністрації.
Всі кошти надходять на сьогоднішній день вчасно, і ми намагаємося як можна швидше, щоб всі кошти надійшли на рахунок. Тому от всі наші виплати за час держав, за час війни не зменшились ні на копійку, жодна виплата не була відмінена, незалежно від того, чи це чорнобильські кошти, чи це кошти, які виплачуються при народженні дитини, чи це пенсійні виплати, вони всі виплачуються, забезпечуються, і з цим у нас на сьогоднішній день повний порядок.
Близько чотирьохсот тисяч пенсіонерів Житомирщини отримали виплату належних сум пенсій і грошової допомоги за червень поточного року, із яких двадцять шість і дві тисячі – це пенсіонери силових структур.
Якщо взяти по показниках минулого місяця, е, обсяги виплати сягають один мільярд п'ятсот п'ятдесят мільйонів. Е, По-перше, я хочу наголосити, що пенсії виплачуються. Кошти на ці цілі в нас в бюджеті пенсійного фонду передбачені в повному обсязі на виплату поточних пенсій з врахуванням підвищень.
Згідно чинного законодавства, пенсії виплачуються з четвертого по двадцять п'яте число кожного місяця.